Вітаю всіх, мої дорогенькі діви. Сьогодні розклад на лютий двадцять п'ятого року для вас. І так, діви, двадцять п'ятий рік, лютий місяць, девіз місяця. Імператриця. Прекрасна карта, карта собирання плодов, засіва, по-, посіва насіння, да? Карта прибутку, карта сім'ї, радості. Е, в общем, найкращі енергії. Е, жіночки, е, діви, не забувайте, що ви імператриці, і ця енергія імператриці – це впевненість в собі, да? Це імператорське достоїнство, це впевненість, що я головна людина в цьому світі, в своєму житті. Да? От ця енергія вам допоможе. Е, мужчинам, дівам звернути увагу на сім'ю, другу половинку, дітей, внуків, батьків, братів, сестер, в общем, і підтримувати сім'ю. Що у нас для дів? Одні тузи. Одні тузи. Нова робота, нові ідеї, нові почуття. <laughs> Е, да? Е, не, Боже, чотири туза випало. Чотири туза. Да? Це місяць обновлення. Це може бути все, що хочеш. Чотири туза – це і нова робота, і нові ідеї, нові проекти, но-, нові почуття, нова любов, нові покупки, нова робота, нові гроші. І це все буде прямо от методично у вас мінятися і робитися. Прошле остається в прошлому. Е, все прошле там і залиште, вас там немає, ви там нічого не поміняєте. Не тягніть його за собою. Вам дає лютий шанс оновити всі сфери життя. Вірніше, почати оновлювати. Тузи – це в нас початок. Ідеї, да? Возможності, шанси. А, прям позавидувала дівам, дівам. Всі дороги відкриті. Важкий етап життя завершається. Е, місяць гармонії і оновлення. Да? Скиньте з себе непосильну ношу. Лютий для вас місяць, коли ви мо-, зможете скинути з себе крест, який ви на собі несете. Непосильний крест. І, е, знаєте, і почати жити в гармонії. Але чотири тузи, для цього потрібно повністю оно-, обновитися. І у вас цей шанс буде. Порада для дів.
Дівам порада звучить так. Собери свої манатки, сідай в лодку і їжджай подальше від усіх. Да? За новим життям. Це карта сім'ї, карта старих, малих, да? Карта до роботи, навіть не роботи, а карта союзу такого, сімейного роду. Да? Так от, відділяйся, відпочковуйся від свого роду. Для когось це подорож, для когось це відпустка, для когось це переїзд вообще від сім'ї подальше, для когось це путешествие, командировка, а для когось взагалі початок нового життя на нових берегах. І це для тебе на користь. От лютий вам для цього і даний, щоб ви відірвалися від минулого, від свого, від своєї родини, від, до, до, до чого ви прив'язані, і пішли в свободне плавання. Хоча б на, на время відпочити.